Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас ще із Кам'янець-Подільського. І сьогодні у нас буде длинна дорога додому.
Нет, не
Сюди ми приїхали. Підожди, Дімочка. Сюди ми приїхали з Черкас до Кам'янця. Ми виїхали о 5 ранку з Черкас, приїхали о 5 вечора в Кам'янець-Подільський. Сьогодні ми виїжджаємо, дивіться, і подивимось, скільки ми прибудемо до Черкас. Кому цікаво, то поїхали з нами, подивимось цю дорогу. Гарно ми провели ці 3 дні відпустки в Кам'янець-Подільському. Ну, як то кажуть, що завжди відпочивати завжди добре. От, ну, все одно і квартира нам сподобалась, люди гарні, ніхто нам не зіпсував ніде настрій. І тому з добрим настроєм їдемо додому в обратну путь. А це, друзі, герб Кам'янець-Подільського. Ну ось, друзі, така сумна зустріч. Майже на краю міста зустріли наших героїв, яких везуть додому в останній путь. Слава нашим захисникам, слава Україні! Ух ти, у нас зупиночка. Ми вже проїхали десь 3 години. І зараз дивіться, тут які фігурки, щось продається чи що. А чашечки які вони. Угу. Чашечки чи чайники, чи кофейник якийсь з кришечкою. Бачили? Білий, зелений, ще якийсь. Так, пішли далі. Тут якісь фігурки продаються. А, це ось такі. Оце, як вони називаються, каплички. Каплиця. Чи це якісь эти Лебідь. О, ні, це як колодязі чи що. З ручками колодязі. Що, вже все? Шинок, коровка яка. Що, вже подивились? Який козак. Корівки тут. Ціла тут дорога. А це корівка, ось гляньте. Музикальна яка. Виросли. Це все продається чи що, да? Мішки. Мішки продаються, лебеді. Сидіти, лавочки, да? Ой, який красунчик. Який красунчик. Ми бачили такого в Кам'янці, да? А, це просто ваза, это, наверное, для квітів, да? Квіти там садить. Фонтанчик. І тут які малюночки.
Я думаю, что это просто образец.
Ой, хрюшечка, хрюшечка, хру-хру-хру. Хру-хру-хру. А что, ті маленькі, наверное, можно брать сразу, ну? А може заказ. Які леви красиві. Ботиночки. Яка українська хата можна тут. Бачиш, сидить хлопець, дівчинка, тарілочки. Все це можна купити тут, замовити на цей. Ой, тут красиво які. Пташечки красиві ось. О, там даже эти есть одежда. Вишиваночки. Ось таке ж коштує така вишиваночка на хлопчика 1100. А?
Как кто-то вложил.
Яка тут красота. Цілий замок. Ось такі у нас в Черкасах десь <laughs> стояли. Шрек. Шрек такий у нас був. Десь там стоїть біля якогось ресторану. Ух, які жубище. Привіт, Шрек. І тут конячка везе. Ох, Кагор там писано на бочці. Ось який. І друзі тут сидять. Даже рояль тут есть. Девушка играет на рояль. И скрипочка.
Смотри, как деревья. Так.
Угу. Да вот трава всякая тоже. Запах такий добрий. Покажи, зірочка, що папка купив.
Подарил.
Папка купив оріхоколку.
Машка.
О, бо горіхів багато, будемо тепер чистити горішки. А ну, чи ти включиш? О, крас... Гляньте, тут навіть є водичка. Нічого собі.
Вон и Дима покушает мороженое, здесь можно спокойно руки.
О, Да. Яка красивая колоночка.
Наверное, это долго будет песня. О, как пацан.
Так.
Кусай, грызи его.
Якась тут чи кафешка була, ну зараз закрита. І такі лавочки, портал. Олень. Тут зайці. Зайці газазат. Зайчик, побігайчик. І ось які світофори. Я й не бачила. Дімка побачив, які світофори. Ми купили кави, кавуську тут поп'ємо. Який світофор. Ви бачили такий світофор? Гляньте. О, оце так. Тут біля цього риночку всяких скульптур. Цікаво. Так, ну так що ми перекушуємо, да?
Да, пожалуйста.
Зараз трошки вже перекусимо, 3 години пройшло, то і їдемо далі. Яка це хоч область?
Мама.
Так, друзі, це ми їдемо, це вже проїхали Хмельницьку, це Вінницька область, і тут ось такі цікаві експонати.
Ну, продається. Що вона сказала? Це треба заказувати, да?
Вінницька область.
Да, Вінницька. Це все треба заказувати, да?
Не, вот то, что есть, ты покупай.
А, оце раз захотілось тобі купляєш, да?
Да,
Ага.
Це таке вже, це
Так воно тут вже все таке ободране. І що, це куплять отаке? Що собі? Ну, це новеньке ось, а є таке, що вже старе.
Смотри, вот посты больше не это самое. Нам прямо ехать, да?
Останній ривок ще. Скоро Черкаси, ще кавуськи трошки випить. Вогонь, бо я з України. І їдемо додому. Ну, друзі, ми приїхали.